Давайте згадаємо Пилата, цю історію. Саме тоді, коли Христос пройшов цю дорогу до Лароса і вже був на хресті, на дерев'яному цьому хресті засобів вбивства, вже в муках, стражданнях побитий, Пилат звелів зробити напис на таблиці і прибити її на хресті. Прочитавши цю таблицю, головні священники юдейські, що запротестували, хотіли по-своєму написати, наче і слова ті самі, наче нічого й такого. Давайте почитаємо. Йоанна, дев'ятнадцятий розділ, там двадцять перший, двадцять другий вірш. Я частково буду читати, ви зможете все. Що вони кажуть, оці священники юдейські, головні священники юдейські? Не пиши цар юдейський, бо написано було цар юдейський. Але напиши, що він сам говорив, я цар юдейський. Ви подивіться, що міняється тут? Ну, те саме, наче. Ні, дорогенькі, не те саме. Цар юдейський несе ствердження. Цар юдейський. А якщо я цар юдейський, несе самозванство. Отак, наче, будемо казати, в дрібницях, в якихось йотах, в якомусь в одній букві старається перевернути Євангеліє для того, щоб насміятися над ділом Христовим. Пилат відповів, що я написав? Написав. Бог використав його. А я вам хочу сказати, Бог часто використовує. Фараона використав? Використав. І ми знаємо, які чудеса він робив. І в якому місці фараон був в кінці, коли доганяв, і все його військо, все було потоплене. Бог використав і Пилата для того, щоб здійснилася воля Божа. Слово Пилата не змінили. Воно так і записано. Не змінили на свій лад. Що сьогодні роблять в храмах? Особливо та в всіх храмах. Просто ідоли різні. В одних мальовані й стругані, а в других ідолом стало якесь слово, яке перекручене. Що ідол дерев'яний, до якого моляться, і що ті ж самі записки, якими махають п'ятидесятники чи харизмати в небо і кричать «зціли». Такий самий ідол. Тільки той ідол на папері, написаний людьми, а прийнятий священнослужителями, пастирями, які відкинули повністю рани Ісуса Христа, не роблять того, що сказав і заповів Ісус Христос. Здавалося, як? А отак. І коли я їм це говорю, я смерджу їм. Вони мене обходити починають. Опускають голову, включають п'яту передачу чи шосту, яка там у них є. І Декому кричу: ей, стій, куди біжиш? А де це написано? Що ви робите? Тільки духовно хворий чоловік міняє і може міняти Євангелію, нав'язуючи її прихожанам, роблячи такими ж самими хворими і цих людей. Хоча він несе основну відповідальність. В більшості ці первосвященники чи священники, вони вже і покаятись не можуть. Не можуть. Я нікому не закриваю дороги до Христа. Я лише вказую. Але в більшості я вказую братам і сестрам, які справді хочуть догодити Богові, які люблять Бога, які йдуть і виконують оті всі глупства, які їм пропонує їхня деномінація. Постав свічечку за мертвого, йому там буде в гробі світло. Справді, фонарик туди пробури і запхай. Я не знаю, але є нові технології.